Ісус Христос Господь. Він спустився небесними сходами, народився в Віфлеємі, переховувався в Єгипті, виховувався в Назареті, хрещений Йорданії, спокушуваний в пустелі. Він зцілював біля доріг. Він зцілював безліч людей без ліків і не брав жодної плати за свої послуги. Він переміг усе, що виступало проти нього. Він взяв на себе ваші гріхи і мій гріх, і вийшов на Голгофу, і там помер. Висячи на тому хресті, Ісус сказав кілька речей. Але коли злодій познущався з нього і сказав: «Якщо ти Христос, зійди з хреста, спаси себе і нас». Але на цю насмішку Ісус ніколи не промовляв ні слова. Але тиша, здавалося, сказала: «Ти просто зачекай до ранку Воскресіння, і я тобі покажу, і я покажу тобі, що це краще встати з могили, ніж зійти з хреста». І він схилив голову на плечі і помер. Я маю на увазі, що він справді помер. Не звертайте уваги на теорію непритомності. Він помер. О, він помер, поки сонце не перестало світити. Він помер до тих пір, поки завіса в храмі не була роздерта навпіл. Він помер до тих пір, поки Матвій сказав, що мертві встали з могил і ходили вулицями після Воскресіння. Він помер. Сотник сказав, що це, мабуть, був Син Божий. Я намагаюся сказати, що він помер, але мені це не подобається. Мені подобається поспішати і говорити, що він був похований у новій гробниці Йосипа. Його поховали у позиченій гробниці. Тепер мене це непокоїло. Той, хто води поміряв своєю долоною і п'яддю виміряв небеса, зібрав у мірку земний порох, важив на вазі гори і пагорби на терезах. Той, хто ходив на чолі нічого і жестом своїх рук складував слова, зачерпнув моря своєю долоною, своєю волею викопав ущелини, нагромадив пагорби і підпер гори. Місяць і зорі стрибали на його руках. О, бути похованим у позиченій могилі! Ну, він не збирався залишатися там довго. Так. Він просто спустився в цю могилу і пробув у могилі достатній час, щоб очистити її і зробити приємним місцем для очікування Воскресіння. А потім, у запланований час, він піднявся з усіма формами влади на орбіті своєї всемогутності. Христос воскрес!
Ісус Христос Господь. Халілуя. Ви знаєте, багато людей думають, що його сила підведе його. Вони думають, що одного дня хтось відіб'є в нього його силу. А потім вони намагалися чекати. Вони думали, що одного дня, можливо, його сила зазнає краху. Люди намагалися знищити його. Але хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте, що ви не можете знищити його? Добре, друже, якщо ти збираєшся знищити його силу, що ти будеш використовувати для влади? Вся влада належить йому. Якщо ви спробуєте знищити його вогнем, він відмовиться горіти. Якщо ви спробуєте знищити його водою, він буде ходити по воді. Якщо ви спробуєте знищити його сильним вітром, буря лизне його руку і ляже до його ніг. Якщо ви спробуєте знищити його законом, ви не знайдете в ньому жодної провини. Якщо ви спробуєте знищити його печаткою імперії, він зруйнує її. Якщо ви спробуєте знищити його, поклавши у могилу, так, він воскресне. Якщо ви намагаєтесь знищити його, відкидаючи або ігноруючи його, перш ніж ви це усвідомите, незабаром ви почуєте тихий-тихий голос, який каже: «Ось я стукаю біля дверей, стою і чекаю, поки людина відчинить двері. Я зайду і повечеряю з ним, а він зі мною». Так, це він! Він Господь! Ісус, перлина з раю! Він дорогоцінний камінь із країни слави. Він найпрекрасніший із коштовності. Він найкраща тема часу. Він найміцніший канат життя. Він найясніший промінь світла. Він найбіліша вершина чистоти. Він найвеличніша вершина слави. Він найглибший приплив радості. Він Господь. Його ім'я є синонімом безкоштовного зцілення, дружньої допомоги та повного спасіння. Його благословенне ім'я як мед на смак, це як гармонія на слух, це як допомога душі, це як надія в серці. І я намагаюся сказати вам, що Він Господь. Так, це Він. Він вищий за небо небес, і Він святіший за саме святая святих. Він Господь. У Його народженні наше значення, у Його житті наш приклад, у Його хресті наше відкуплення, у Його воскресінні наша надія. Він Господь.
На його народження люди прийшли зі сходу, на його смерть прийшли люди із заходу. І схід, і захід зустрілися в ньому. Алілуя! Господь Бог всемогутній царює. Він буде правити, слухайте, і нам нема про що турбуватися. Прийде час, коли всі стануть на коліна. Кожне коліно поклониться, і кожен язик повинен визнати, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Кожне коліно молоде коліно, кожне коліно старе коліно, кожне коліно біле коліно, кожне коліно чорне коліно, кожне коліно поранене коліно. Кожне коліно збирається схилитися, і кожен язик збирається визнати, що Ісус Христос є Господом. Ви знаєте, багато хто каже, що мені потрібно ще пожити. Я прийму Його як рятівника, я визнаю як Господа, але мені ще потрібно багато жити. Ви не живете по-справжньому, поки не прийдете до того, хто сказав, що я прийшов, щоб ви могли мати життя і щоб ви мали його вдосталь. Ти навчишся жити, і як живеш, так і помреш. Ось чому пророк сказав: шукайте Господа, поки його можна знайти. Кличте, кличте, кличте його, поки він поруч. Тому то нехай неправедна людина залишить думки свої, а нечестивий дороги свої, та нехай навернеться. І він змилосердиться і до Бога нашого, бо він щедро пробачить. І я не збираюся чекати. Я визнаю його своїм Господом прямо зараз. Мені подобається називати його мій Господь. Господь є любов. І його любов сильніша за гріх. Це глибше за смуток. І це могутніше за смерть. Господь мій пастир, я не буду потребувати. Ви знаєте, що цей світ – це пустеля потреб. Людина зруйнує своє здоров'я, намагаючись збагатитися, а потім вона витратить все своє багатство, намагаючись відновити своє здоров'я. Якщо не одне, то інше, від колихання в колисці до складання в могилі завжди щось закінчується. Якщо ваш банківський рахунок стає низьким, то ваш артеріальний тиск стає високим. Якщо вас турбують не вороги, то так звані ваші друзі. І поки ви будуєте тут, воно розвалюється там. Але Господь мій пастир, в недостатку не буду. Господь мій пастир, і це все, що я хочу.
Я житиму в країні, де ми ніколи не постаріємо. Я житиму там, де тиша вічності тлумачиться коханням. Я житиму в поцілованих сонцем краях безхмарного дня. Живіть у місті, яке має фундамент, творцем будівель якого є Бог. Господь моє світло, Господь моя сила, Господь моє спасіння, Господь моя скеля, Господь моя фортеця, Господь мій визволитель, Господь моя висока вежа, Господь спис мій і щит мій, Господь – це сила мого життя. Він твій? Ти можеш коронувати Його царем у своєму власному серці прямо зараз. Ти можеш прямо зараз проголосити Його Господом всього сущого у своєму серці. Ісус Христос Господь. Немає царя, окрім Христа. Амінь.